п'ятого травня громадські організації Білої Церкви, а саме Цивільний корпус «Азов» та УНСО, а також представники партії «Воля» разом з іншими небайдужими мешканцями міста пікетували приміщення суду з вимогою відставки одного із служителів Феміди. У чому причина такої народної нелюбові – далі у прямій мові.
Сталася така ситуація, що правоохоронні органи, які б вони не були і як би ми на них не сварилися в свою чергу, які всі каснякась, нехай всі каснякась, але все-таки пройшли переатестацію, які намагалися зупинити наркоторгівлю в місті. Е, була операція поліції спільно з Службою безпеки України. Було затримано двох наркоторговців зі зброєю, з гранатами, з... було вилучено наркотичні засоби у великій кількості. Проте один наркоторговець попав до однієї судді, яка дала йому е, два місяці тримання під вартою, а інший суддя з, з фамілією Буцмак заявив, що е, хлопець може бути вільний, щось йому там не сподобалося. І коли у нього запитали, так він же ж буде далі торгувати, він сказав, хай торгує, яке ваше діло.
Мабуть, це не тільки в Білій Церкві, це кругом і рядом. Але ця біда, це саме страшне, що може бути в цій країні, це беззаконня. І це беззаконня творять судді. Ми знаємо, що кругом повторюється одне і те ж. Ми маємо одне: вбивці, наркоторговці, мажори гуляють на волі. Гуляють тому, що у них є гроші, у них є гроші за те, щоб відкупитися від продажних суддів. До тих пір, поки в цій країні не почне діяти закон, закон один для всіх, для президента, для голови Верховної Ради, для прем'єр-міністра, для любої людини, до тих пір це буде не правова держава. Це держава обречена просто-напросто на провал, який ми е, трогались двадцять років, ніяк не випутаємося з цього.
Хіба ми можемо сьогодні дозволити те, щоб суддя просто так відпустив наркоторговця? Це просто виходить за рамки всякого закону і всякого права. Коли, коли ще в Білій Церкві про, просто так громада закрила на це очі, щоб е, наркоторговець просто так ходив вулицями і далі продавав наркотики. Я думаю, ми не можемо цього допустити. Я підтримую всіх тут, хто тут зібрався, і організацію УНСО, і е, інших патріотів, і Волю. Е, я думаю, що разом ми переможемо. Слава Україні!
Не відкладаючи справу у довгу шухляду, активісти вирушили до кабінету того самого судді, аби поспілкуватись. А що з того вийшло, дивіться без коментарів.
Ми постоїмо. Ми постоїмо.
Попробуємо. Ну, давайте тоді я буду стояти.
Скажіть, будь ласка, що ж вас привело до нас, до мене в особистості сказали, що ви вирішили про те, щоб висловити свою недовіру мені. Я вас слухаю. Будь ласка, хто?
Дивіться, справа, яка була по затриманню двох наркоторговців. Одного на Заріччі, другого в районі Укртелекому наприкінці квітня.
Можна я відкрию? Ви скажіть прізвище, я відкрию своє зараз свою папочку, де я кажу, я приймав рішення.
То давайте будемо балакати про те, як судяться, якщо людина наркоман, якщо кругом школи, якщо кругом діти страдають від цього. Я приїхав з Києва сюди до вас, я керівник обласної організації.
Так.
Тут ви посчитали, мене звати Василь Григорович.
Як ваше ім'я по батьку? Я думаю, що ви самий старший тут.
Ні, не я старший, тут декілька організацій. Я керівник УНА-УНСО Київської області. Звати мене Василь Григорович.
Василь Григорович, давайте я буду все-таки до вас звертатися, мене всі остальні будуть чути.
Добренько, домовились.
Добре? От давайте зробимо таким чином. Ось переді мною ця ухвала, яку я виніс двадцять другого квітня шістнадцятого року. До мене дійсно звернулися е, слідчий, звернувся з клопотанням, слідчий Фаєр, про застосування щодо Костаренка Богдана Сергійовича, сьомого грудня четвертого року народження, уродженця село Озірне, таке, таке, раніше судимого, п'ятнадцятого п'ятого п'ятнадцятого, Білоцерківським судом за триста дев'ятою до покарання в виді штрафу тисяча сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто гривень, зареєстрованого по підозрі у вчиненні злочину, передбачено триста сьомою частиною другою запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Слідчим суддею в ході розгляду зазначеного клопотання сторонам були створені необхідні умови для реалізації їхніх процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків. Відповідно до пункту вісімнадцять частини першої статті третьої ка пе ка України. А тепер те, що робить слідчий суддя. Слідчий суддя – це суддя суду першої інстанції, до повноваження якого належить здійснення у порядку, передбаченому цим кодексом, судового контролю за дотриманням прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні. Відповідно до статті сто дев'яносто четвертої частини другої слідчий суддя зобов'язаний постановити ухвалу про відмову у задоволенні, про відмову у застосуванні запобіжного заходу, якщо під час розгляду клопотання прокурором не доведено наявність всіх обставин, передбачених частиною першої цієї статті. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України, стаття дев'ятнадцята Конституції України. На підставі викладеної статті шостої Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, статті дев'ятнадцятої Конституції України, керуючись статтями третьою, двадцять шостою, сто тридцять другою, сто сімдесят сьомою, сто сімдесят восьмою, сто вісімдесят третьою, сто вісімдесят четвертою, сто дев'яносто третьою, сто дев'яносто четвертою, двісті другою, двісті шостою, двісті чотирнадцятою, триста сімдесят першою ка пе ка України слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання слідчого ес ве Білоцерківського відділу поліції Файра, погодженого з прокурором Білоцерківської місцевої прокуратури Мізерним, про застосування щодо Костеренка Богдана Сергійовича запобіжного заходу у виді тримання під варту відмовити. Костеренка Богдана Сергійовича з-під варти звільнити негайно.
А, ну, да, да, теж про копію ухвали вручити слідчому прокурору Костеренко, захиснику негайно після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Київської області протягом п'яти днів з дня її оголошення. Слідчий, суддя, мій підпис. Тепер я готов його прокоментувати.
Можна до вас е, запитання?
Те-
Скажіть, будь ласка, якщо немає якоїсь бумажки, там продажний міліціонер е, забувся її положити до діла, е, там е, остальні, то есть е, автоматично стає злочинець невинним.
Ви виразили свою позицію.
Да.
Тепер вислухайте позицію оцих політичних партій, які зараз тут присутствують. Пане суддя, дивіться, от ви зараз розказуєте дуже правильно іменем України. Я дуже багато бачу наших хлопців, які іменем України ні за що зараз томляться по тюрмам. Дуже багато. Іменем України, як ви розказуєте. На які ми їздимо на ці суди, які хлопці перші пішли добровольцями, як ви тут розказуєте. Вислухайте мене.
Я вас дуже... Давайте ми туди не будемо. Це не моя робота.
Ага, це не ваша робота.
Це не моя робота. Давайте конкретно.
Друге, пане суддя, пане суддя, ви, ви тут просто-напросто, є така термінологія, передьорнули речі.
Ви ж прийшли з цього приводу. Давайте ми з цього приводу будемо.
Психотропні в чому?
Чому?
Психотропні речовини ви віднесли до категорії не наркотиків. Хоча всі ми розуміємо, що це ті ж самі наркотики.
Ні, ні, це не ті ж самі наркотики. Це не ті ж самі наркотики, шановна людина.
Тобто,
Це різні речі. Розумієте, це ковбаса і хліб. Щоб ви розуміли, про що ведеться мова. Це, це їда.
значить, значить,
Це їда, да, це заборонено.
Мова ведеться про злочинця, якого зараз відпущено через істеки, істеки.
Послухайте, шановні люди, шановні люди,
Ви зараз самі стояли, зачитували список скоєних ним злочинів. Ви знайшли одну незакінчену дію, до неї причепились і відпустили
послухайте, послухайте,
І відмовили в запобіжних заходах.
явного злочинця.
Ось у чому питання.
послухайте мене, послухайте, я вас дуже прошу. Враховуючи ту обставину, що стосовно нього порушено іще відкрито ряд кримінальних проваджень, з двадцять другого квітня дві тисячі шістнадцятого року ніхто, і я це зразу слідчому прокурору сказав, ніхто не заважав по тим кримінальним провадженням, де відкрито правильно все зроблено, прийти знову до слідчого судді і просити обрати запобіжний захід. Цього не зроблено.
Вистачило однієї вашого, одного вашого незакінченої дії, яку ви знайшли із списку бруду, щоб зараз ніхто не знає, де ця людина.
активісти,
Послухайте.
Він зараз десь торгує далі.
І дивіться, ви кажете психотропи і наркотики, але це все підпадає під триста сьому статтю.
Десь так.
Хлопці, ви хочете мене тут вбити? Ну вбивайте.
Ні. Ні.
Ну вбивайте, беріть.
Для чого?
Хлопці, ну ви ж, ви ж за цим прийшли. Ви хочете емоції свої.
Ні, не за це прийшов. Ні.
Ну вбивайте, якщо ви вважаєте, що суддя Бусмак не такий. Ну давайте, ребят, розправляйтеся.
Ми хочемо почути.
Ну починаємо, починаємо. Давайте, я давайте, ребят, давайте.
Для чого?
давайте все.
Ну чого ж ми? Я й роздінуся для вас, щоб, як кажуть, було краще видно всім, ви розумієте?
Один уже у Львові роздівався.
Ви, та ви вже перший провокатор.
Ребят, ребят, я вас дуже прошу.
Ви суддя. Хіба суддя так себе веде?
Мені...
Невідкладні слідчі дії.
Да.
Оце відбувалося саме то, що ви описуєте. І чомусь оце ви говорите, що немає Є Р Д Р.
Послухайте мене. Я вам розкажу, як повинно бути.
Ну, так невідкладні слідчі дії Є Р Д Р немає.
От послухайте, я вам, я вам розкажу, як насправді повинно було бути. Це слідчі з...
Ви Коментуйте невідкладні слідчі дії.
Послухайте мене. Невідкладна слідча дія одна, яка може бути, одна, яка може бути, це огляд місця подій. Все. Більше невідкладних слідчих дій нема. Це так для того, щоб ви знали про на майбутнє. Всі остальні дії, всі остальні дії проводяться після внесення відомості в ЄРДР. На цьому давайте поставимо крапку. А тепер, як повинно було б воно насправді відбуватися? Коли людину затримають із тою речовиною, яка не є наркотичною психотропною, оце той тотожний злочин, який в переліку перелічений, відповідно повинні були по відношенню до збуту, зберігання з метою збуту, відкрите кримінальне провадження і в рамках нового відкритого кримінального провадження прийти до мене. І я б, розглянувши, прийняв би рішення.
Незважаючи на те, що правоохоронці надали переконливі докази правопорушення і необхідність взяття підозрюваного під варту, формально суддя виніс правомірне рішення, скориставшись помилкою слідчого при оформленні клопотання до суду. Аби дізнатись точку зору правоохоронців, ми звернулись до прес-служби Білоцерківської поліції, і ось що нам відповіли.
На початку е, квітня місяця дві тисячі шістнадцятого року працівниками Білоцерківського відділу поліції було е, затримано місцевого мешканця, е, якого підозрювали у реалізації амфетаміна. Це е, психотропна речовина. Слідчим відділом Білоцерківського відділу поліції було відкрите кримінальне провадження по статті триста сьомій частині другій. Е, Хочу зауважити, що це є е, злочин особливої тяжкості. Е, Поліцейським було проведено е, всі необхідні е, експертні дослідження, направлені, е, вилучені при обшуках е, матеріали. Е, Матеріали були скеровані до Білоцерківського міськрайонного суду для обрання міри запобіжного заходу підозрюваному. Е, На даний час ми е, маємо інформацію, що міра запобіжного заходу не обиралася, не обрана. Е, На даний час е, ми так також розполагаємо оперативною інформацією, що ця особа, е, проти якої відкрите кримінальне провадження, е, продовжує займатися протиправною діяльністю.
Вчинивши правильно з точки зору закону людського, чи правильно він вчинив з точки зору закону Божого, відпустивши на волю людину, що вбиває людей наркотиками? Вирішувати вам, шановна громада.